Продовження Wolfenstein і нові трейлери майбутніх релізів. Ігрові новини за 2 хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Студія Machine Games підтвердила, що планує випустити третю частину Wolfenstein в майбутньому. Ближче до кінцівки документального фільму про створення Wolfenstein The New Order керівник студії Джерк Густавсон говорить, що розробники завжди планували створити трилогію. Він каже, що навіть під час перших тижнів планування розробки студія розписала три повні гри, і команда має історію, яку потрібно розповісти. Звичайно, про це спочатку треба домовитись з Microsoft. На Ютубі з'явився релізний трейлер Borderlands 4. Вона виходить 12 вересня на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. І якщо ви грали в минулі частини, ви захочете зіграти і в цю, бо вона стала ще яскравішою. Проте головне питання залишається без відповіді: чому її вартість в Україні 3000 гривень за базову версію в Steam? Де регіональні ціни? Це прогрів до GTA 6 за 100 баксів? Dying Light: The Beast отримала новий трейлер Out in the Wild, який демонструє покращені паркур та боївку. Рухи стали більш реалістичними, поліпшена фізика стрибків, зникла плавучість, гравці можуть лазити будь-де без обмежень по витривалості. Всього у грі понад 100 нових анімацій для паркуру. Гра вийде 19 вересня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. WTG – твій ігровий трекер.